Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Ну що, друзі, ви готові до єдиної відпустки в цьому році? Буде вона в нас спільна, ми матимемо шанс відправитися на острів з чудовими краєвидами та новими фарбами, і все це в новій для нас грі World of Warships. Ну добре, ніяких кораблів, вони лише бутафорія на нашій новій локації в танках. Вітаємо Устричну затоку в наших майбутніх мапах. Цікаво, кого вона замінить? Востаннє нам подарували нову мапу якраз перед переходом на євро. Це була застава. І вже зараз на супертесті активно викатують нову сонячну океанську мапу. Після супертесту будуть внесені останні правки, і на початку дві тисячі двадцять третього року її повинні релізнути на сервери. Устрична затока – це другий переможець розвідки боєм. Першою була якраз таки застава. Так що робимо висновки на наступні запуски цього режиму. Ну що ж, на перший погляд мапа виглядає дійсно красиво та яскраво. Тут є все, і вулкан, і лагуни, і, можливо, на деяких позиціях можна буде побачити ті самі устриці. Як завжди, ми маємо дві бази, одна з яких буде складатися з пагорбів та якихось складів позаду. Один з флангів це в нас буде просто берег з купою укриттів у вигляді каміння, ну і звичайно з позиціями для П Т. Як я розумію, це фланг С Т. Ну що ж, інший фланг має трішки більше скель, він повністю ними оточений. І так само є певний простір за самою базою, щоб покатати. Ну що ж, тут Л Т певно будуть ганяти по аеродрому та намагатися когось засвітити. Взлітна полоса така протяжна, що можна робити і гонки. На перший погляд мапа виглядає дуже відкритою. Побачимо, як вона буде гратися. З будівель, що тут є, це тільки склади на нижньому респі. Сам центр мапи проходить по річці, яка з'єднує дві бази, зі спусками та підйомами на обидва фланги. А тепер рухаємося на правий фланг. Побачимо, що для нас підготували саме там. Тут в нас гірський масив, і виглядає він круто. Схоже на позиції для важких танків, які будуть там ламати одне одного. За скелями розташована ще одна лагуна, де зможуть катати Л Т, або стояти С Т, вицілюючи важкі танки. Як на мене, на цій мапі якось незвично багато укриттів. Вони скрізь, куди не глянь, можна стати і потанкувати або сховатися. Ну що ж, ми маємо красиву острівну мапу. Для мене це щось дійсно нове.
Тому що я не звик бачити в World of Tanks такі яскраві мапи. Друже, а ти пам'ятаєш раніше щось схоже? Можливо, я пропустив. Як тобі ця мапа? Пиши в коментар. Хочеш відправитись в таку прекрасну літню острівну відпустку? Мені вже здається, що ця мапа сподобається більше, чим застава. Але, можливо, це на перший погляд. Побачимо після релізу. Поговоримо коротенько про акції вихідного дня, які нас супроводжують на євросервері і на новорічні свята. Найближчі вихідні подарують нам знижки та бойові завдання. Як найперше, з двадцять третього грудня по двадцять сьоме грудня за першу перемогу в день ви будете отримувати ікс п'ять досвіду на будь-якій машині. Наступна цікава пропозиція: хто має багато золота і не знає, куди його витратити, в ці дні буде приємний курс переведення досвіду у вільний. Одна одиниця золота конвертуватиме сорок одиниць досвіду. Я думаю, що трохи обміняю, щоб в майбутніх прокачках гілок не так сильно горіти без топових обвісів на танках. Якщо ти не знав, то після кожного бою всього п'ять відсотків отриманого досвіду переводиться у вільний. Ну, Wargaming, це все добре, але ж як ти хочеш з нас витягувати золото далі? І як ми бачимо, новорічного календаря немає, але я впевнений, що їх знижки на преми продовжаться тільки у вигляді спецпропозицій, яка і зараз проходить, де нам спочатку продавали ШПТК, Крайслер, а зараз п'ятдесят Т П прототип. Також по ходу дії акції будуть знижки в п'ятдесят відсотків на слоти в ангар. Не знаю, кому це потрібно, але можливо є такі. Ще будуть знижки в п'ятдесят відсотків на елементи зовнішнього вигляду за золото. Ну і ще одна спроба витягнути трохи золота, але якось дуже слабенько Wargaming. Ну дуже, кому взагалі потрібні ті стилі за голду? Також будуть прості завдання, в яких потрібно перемогти і отримати за це по дві штуки всіх національних пайків та різні новорічні емблеми. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансовий розвиток контенту, ку ар-код та посилання на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!